Дорога громада, всіх щиро вітаю на цьому невеличкому святі тут, в нашій місцевій Берегівській церкві Адвентистів сьомого дня. Радий бачити вас і розуміючи те, що ви прийшли дійсно з щирою хвалою, з подякою до нашого Творця, розуміючи, що дійсно Він є Бог, Він є той, хто дарує ці всі рясні благословення. Щиро вам подяка. Хотів би також звернутися до вас словом, словом духовним. А, знаючи, що ви вже тут півтора годинки, змучені, але після цього нас чекає щось смачне. Тобто, наберемося ще пару хвилин терпіння, щоб дочекатись щось смачного. Отже, у вас серце радіє, коли ви бачите ці всі плоди людського труда? Підніміть руку, будь ласка, в кого є керт? Ага. А в кого город? А в кого дараб? А в кого сотини гектари? Молодці! Слава Богу! Ваші золоті руки. І слава Богу, що ви знаєте, що з ним робити. І я дійсно бачив вчора, сьогодні, коли люди приносили ці свої плоди, які дійсно вони виростили своїми руками. Це велика робота, великий вклад для того, щоб дійсно це могло виростити і бути спожите нами, людьми. Як багато до цього треба прикласти труда? Скільки треба зусиль прикласти для того, щоб це виросло? Скільки треба недоспаних ранків, щоб піти, прополоти, прокопати, посадити і вибрати це все. Навіть після того треба ще зберегти, щоб ці урожай був. Дорогі друзі, Бог піклується так само про кожного з нас. Він насадив свою насінинку в кожне серце наше, над якою Він працює. Кожного дня Він обполює нас, щоб наші бур'яни, які навколо нас, гріх, гріховне це оточення, не мало сили на нас впливати. Він також турбується, щоб ми могли бути такі самі ж красиві, кожен роду свого. І кожна родина, і кожна сім'я, і кожна церква. Він також прикладає зусилля. Скажіть, будь ласка, хто хоче бути в Царстві Небесному? Якесь таке банальне запитання, так? Хто не хоче, так? Можливо, ті, які руку не підняли. Так, підніміть руку, хто не хоче бути в Царстві. Тобто, є люди, які не підняли. І не там, і не так. Тобто, це люди або не оприділилися, або трохи не вспіли. Другий раунд іде, так?
Яке банальне задав запитання пастор? Хто хоче бути в царстві? Всі. Людина розуміє, що він в царстві хоче бути. Але чи він іде туди? Чи він рухається в той напрямок? Унікальний вірш, вірш, який кожен з нас знає. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто в нього повірував, мав життя вічне. Як часто ми думаємо про це життя вічне? Як часто ми думаємо про цього Господа Ісуса Христа, який прийшов, і ми маємо прийняти Його. Можливо, ця оболочка цієї картини нам не цікава. Вона не варта того дослідження, тої ціни, яку ми маємо тут на землі за неї заплатити. Виділити час, щоб прийти і оцінити, і подякувати Богу. А чи це все рівно так росте? І росте тих, які не поклоняються, і все рівно вони отримують ці благословення, то навіщо я буду йти? І ми можемо до цього також прийти. Але Господь хоче сказати, це велика ціна. Це ціна життя вічного. А що робити, щоб попасти в життя вічне? Знаєте, задали таке запитання. Одного разу, невеличка така ілюстрація. Люди любили ходити тут з двадцять п'ятого. І на тім боці моря, знайшовши його, сказали йому, коли ти прибув сюди, учителю, відповів Ісус і сказав, по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Сьогодні це запитання, воно актуальне. Ти чому прийшов до Ісуса? Тому що ти наситився? Тому що ти побачив чудо? Тому що тобі, можливо, комфортно в цій атмосфері, в цьому суспільстві. Інші можуть бути варіанти. Чому ти прийшов за Ісусом? А Він сказав чому. Тому що ви побачили чудо, тому що ви наситились, вам добре, комфортно, і ви за те ходите. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначить його Бог Отець. Він вказав основну ідею, чому вони повинні слідувати за ним. Сказали ж до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі. Скажіть, будь ласка, вони правильне запитання задали?
Питання вони правильно задали? Людина йде на крок покаяння? Господи, добре, якщо ти бачиш, що я на цьому шляху рухаюсь не туди, то що мені робити, підскажи? Дуже влучно вони це задали запитання. І ось тоді Ісус готовий, коли людина відкриває своє серце, вона, Він готовий влити те, що має почути. Він тоді їм сказав, це йде з двадцять дев'ятого віршу, шостого розділу Євангелія від Івана, двадцять дев'ятий вірш. Ісус відповів і сказав їм: оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. А вони відказали йому: як же знаємо, ти чиниш, щоб поба... яке ж знамено ти чиниш, щоб побачили ми і поняли, е, поняли тобі віри? Що ти робиш? Наші отці їли ману в пустині, як написано, хліб з неба їм дав на поживу. А Ісус їм відказав: по правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб їм з неба давав, мій Отець дає вам хліб правдивий з неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. А вони відказали до нього: давай, Господи, хліба такого нам завжди. Ісус же сказав їм: я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що мене хоч ви і бачили, та не віруєте. Ось тут я хочу зробити паузу. Історію ви цю знаєте. Я її перечитав спеціально, тому що кожен міг усвідомити в своїй, в своєму розумі, в своєму духовному напрямку, як я рухаюся. Чи, можливо, я йду просто тому, що мені вигідно? Чи я дійсно прийшов прославити того Господа, свого Творця, за ці великі Його діяння для людства? Хліб життя – це не ця пожива. На цьому свитку ви можете побачити основну ідею життя. І основна ідея прихована в тому, що знайте, що від Господа приймете те в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові. Про яку спадщину йде мова? Вічне життя. Ось, друзі, ми від цієї поживи, яку маємо, і ми щиро вдячні Господу за цю поживу. Але це короткочасна пожива. Є пожива найважливіша, за яку ми повинні дякувати. І дякую брату Павлу е, Балінтовичу, що він сказав, яка це пожива. Це наш Христос. Дякую брату пресвітеру. Він також наголосив, є Христос, наш хліб, наше життя. Ось в чому ми повинні споживати і бути великі, в великій подяці. Господь сказав, останній текст, тридцять дев'ятий і сороковий. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя. І того воскрешу я останнього дня. Каже Господь, я турбуюся за цю насінинку. І все, що мені Отець дав небесний, я хочу привести до цієї небесної клуні. Кожен із нас є та насінинка, є той плід, за який турбується і переживає, і плаче Господь кожного дня, якщо я не йду до нього. Коли я, можливо, проігнорив цей небесний хліб, я відкидаю Царство Небесне, я відкидаю силу Творця. Моє бажання, щоб ця молитва подяки, пісня подяки, моя присутність подяки була постійне в моєму житті. Щоб я кожного дня був щиро вдячний Богу за ці великі блага, які Він дає, а найбільше за мого Господа Ісуса Христа. Хто купив Сина, отримав все. Моє бажання, щоб це все вічне було кожного з нас. Амінь.